Верховний суд заборонив незаконно мобілізованим звільнятися з військової служби. Саме такі статті, навіть в мене було відео на цю тему, лунали декілька тижнів тому. І у вказаній справі військовослужбовець оскаржував свою мобілізацію через те, що він був мобілізований без проходження ВЛК. Хоча з таким позовом він звернувся до суду лише через рік після того, як його було мобілізовано. І ось сьогодні один з суддів Верховного суду зазначив, що вказане рішення суду воно не є доцільним і не можна казати про те, що кожний незаконно мобілізований не може бути звільнений через рішення суду, оскільки кожна ситуація є різною, а тому вказаний суддя сказав, що якщо у вас є порушення порядку мобілізації, а тим більше, якщо вас мобілізували з тих підстав, що ви мали право на відстрочку, але вам якось не надали можливість таку відстрочку реалізувати, то з цих підстав можна оскаржувати незаконну мобілізацію, в тому числі з подальшим звільненням з військової служби. Тому не треба здаватися, якщо у вас дійсно є підстави вважати, що вас незаконно мобілізували, і вказана підстава є суттєвою, тоді можна звертатися до суду і оскаржувати таку мобілізацію.